Привіт! Розглянемо шестерня моторчика заднього двірника без металевої частини Kia Sorento або Hyundai Santa Fe. Отак вона виглядає. Так вона виглядає. По розмірам. Ой. п'ятдесят три. Ширина повністю п'ятнадцять, зубів дев'ять і п'ять. Е, Скільки тут зубів, не знаю. Не підготувався. <clears throat> Так, всередині десять, тут у нас п'ятнадцять. В описі напишу, скільки тут зубів. Тут у нас двадцять. Ой, ну гляньте, я там помилився, скоріше всього. шість і п'ять. А, ну тут десять. А тут у нас, ну, п'ятнадцять. Так, коли будете ставити пластину, скоріше всього, це як в інших шестернях, там будуть язички. Ці язички можна направити, якщо у вас не буде збігатися цей профіль. Просто підігнете в потрібну позицію язички, щоб став, щоб вона, щоб пластина стала в цей профіль. Дякуємо за увагу.